Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі во Христі, і всі, хто мене дивиться, дуже радий знову бути з вами. Знаєте, той великий такий перерив, що був для мене, знаєте, так якби мама лишила дітей, а діти вдома голодні сидять. Так я себе відчував. Ви мені пишете, де трансляції, де то все. Переживають люди. А от ці, що мене перепощують, ці, що там наші там прихильники, і вони брали служби і маївки з того року і тим самим числом викладали. Ну, то таке, знаєте. Саме головне, що ми є церква, ми є духовна родина. І один за одного повинні переживати. Це дуже добре. Але, слава Богу, все, закінчилася наша поїздка. Вона була така напівкомандировка, напівотпуск. Ну, не командировка, відрядження, треба казати українською. Так що далі продовжуємо молитися, далі я з вами, я вже і заскучив за вами, бо тому що я знаю, що ми маємо бути разом, ми повинні молитися, і це є чудесно.